Десь лише недавно я ділилася з вами такою от інформацією, що було в дві тисячі двадцять другому році, коли візові центри не видавали, не видавали, не видавали віз, бо всіх мужиків залишили заручниками в Україні. І вони, і хлопці, паспорти були в візовому центрі, хлопці вдома, почалася війна, нікого не пустили за кордон. І тепер повторюється ситуація. Як повторюється ситуація? Вона повторюється дуже подібно. Ти здав на паспорт, ти заплатив гроші, а чи отримаєш той паспорт? Невідомо. І кожен хотів отримати паспорт на нових десять років, а може залишитися повністю без нічого. І щось дуже я сумніваюся, що всі чоловіки побіжать ставати на консульський облік. Чи на облік Т Ц К, чи робити воєнні квитки ради паспорта. Багато хто в коментарях написав, що будуть просто відмовлятися від громадянства. Як буде далі? Що ви про то думаєте? Сама не знаю. Якийсь такий хаос в Україні зробився. Не тільки в Україні, а в кожній голові, в кожній. Розумієте? Немає ні спокою, ні якогось такого врівноваження. Хаос у кожній голові. В мами, в тата, в дитини, в сина, брата, свата і так далі. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу того, чи була я все-таки права, чи мої якісь такі передбачення не збулися.